Чи реально відпочити в Іспанії бюджетно, без натовпів туристів і літніх цін? Я поїхала в Аліканте в несезон наприкінці січня, щоб перевірити це на власному досвіді. І чесно, результат мене здивував. У цьому відео я розповім про те, у скільки мені обійшлась поїздка в Аліканте, яке житло я знімала, що цікавого тут можна подивитися та які у мене загалом враження від перебування в Аліканте. Переліт з Единбурга до Аліканте коштував 50 євро із зареєстрованим багажем. Взагалі у зимовий період багато лоукостерів пропонують вигідні рейси до різних міст Іспанії. Ще 9 євро я заплатила за автобус з аеропорту до центра міста. Аліканте зустріло мене чудовою погодою та запальними танцями. Після похмурої та стриманої Шотландії розслаблений вайб міста відчувався особливо контрастно. Температура вдень була від 17 до 19 градусів тепла, але вечорами було прохолодно, без куртки не обійтися. За 5 днів, які я перебувала в Аліканте, лише один раз йшов дощ та був сильний вітер. Незважаючи на несезон, туристів було досить багато. У вихідний день на набережні були натовпи людей. Своє знайомство з містом я почала з бульвару Еспланада. Його особливість – це мозаїчна бруківка, створена аж з 6 мільйонів каменів різного кольору. Бульвар Еспланада – це улюблене місце для прогулянок як туристів, так і місцевих. Але ціни в ресторанах тут, мабуть, одні з найвищих у місті – від 20-30 євро за страву. Проте, якщо відійти трохи далі від центру, можна знайти обід за 12-15 євро. А ось цей мій обід коштував лише 7 євро. Також я спробувала місцеві чурос із шоколадним соусом. Дуже смачно, але одного разу було достатньо. Як на мене, цей десерт занадто калорійний. Щодо супермаркетів, я часто купувала тут продукти під час поїздки. І порівнюючи ціни із британськими супермаркетами, я можу сказати, ціни на деякі продукти в Іспанії такі ж самі, як і в Британії, тобто тут не дуже дешево. Я зупинилася у хостелі вартістю 40 євро за ніч. Для порівняння, в сезон ціна зростає до 150 євро за ніч. Це більш ніж у 3 рази дорожче. Сам хостел був чистий, з обладнаною кухнею. З сусідами у хостелі мені пощастило, всі були ввічливі та спокійні. Але були й мінуси. Під вікнами до півночі збиралися компанії місцевих жителів, а зранку місто прокидалося дуже рано. Поспати довго мені не вдавалося. Якщо ви любите тишу, варто уважно обирати район. І важливо, щоб у кімнаті був кондиціонер, бо, наприклад, взимку без опалення може бути холодно.
Наступного дня після приїзду я вирішила відвідати одну з основних архітектурних та історичних пам'яток міста – фортецю Санта-Барбара. Підйом був нелегким, але краєвид зверху один з найкрасивіших, які я бачила в Іспанії. Вхід на територію був безкоштовним. Мене на вході лише запитали, з якої я країни. А по дорозі назад можна було ще раз помилуватися видом на місто та на популярний в Аліканте пляж Постігет. Ще одним цікавим місцем для відвідування в Аліканте був квартал Санта-Круз, старе місто Аліканте. Це вузькі затишні вулички та круті підйоми і спуски. Calle de las Setas – це вулиця з інсталяціями величезних грибів, які перетворили її на арт-простір і зробили популярною серед туристів. Вона виглядає трохи казково і зовсім не схожа на класичні іспанські вулички. Також тут багато невеликих кав'ярень та ресторанчиків.
Отже, підсумую, за 5 днів, проведених у Аліканте, я витратила приблизно 500 євро, 120 євро дорога, 165 євро проживання, 150 євро харчування та приблизно 60-65 євро дрібні щоденні витрати. Як висновок я можу сказати, що відпочинок в Аліканте в несезон підійде тим, хто хоче сонце замість сірих буднів, бюджетну коротку подорож та знайомство з новим містом без літньої спеки. Але якщо ви шукаєте пляжний відпочинок, тоді вам, звичайно, більше підійде літній сезон. Дякую за перегляд відео та до зустрічі!